З того, що, здавалося би, могло би бути якоюсь фантастичною ідеєю, і нібито про це вже всі забули, тому що нагадаю вам, що в 2022 році, на початку повномасштабного вторгнення, ми почали чути новину і навіть бачили про те, як Байден підписав законопроект про ленд-ліз. Це такий спеціальний закон від Конгресу Сполучених Штатів про те, щоб Україні надавалася безлімітно фактично військова допомога у вигляді різної техніки, обладнання, амуніції і так далі. І десь це все потім пропало і зникло, і не пішло. Так от, член Палати представників США від республіканської партії Джо Вілсон оголосив, що ініціює законопроект про надання Дональду Трампу повноважень надавати Україні зброю через ленд-ліз. Він навіть придумав спеціальну назву, називається «Свобода насамперед». Freedom First Lend-Lease Act називається. Ось така от історія. Він каже, що це допоможе стримати воєнного злочинця Путіна, і Байден нібито мав зробити це давно, переконаний конгресмен. І придумав ще один додатковий слоган, такий от реченням він спілкується пафосно, каже: «Примусьте Росію сісти за стіл переговорів за допомогою американської сили». Друзі, це треба було зробити дуже-дуже давно. 3 роки ми чекали на те, поки ленд-ліз запрацює. Журналісти українські, американські висвітлювали кількість зброї, кількість техніки військової на території Сполучених Штатів, яка могла би бути теоретично уже в Україні, але певні обставини заважали це зробити. Чи вийде це цього разу, побачимо. Акт законодавчий ініційовано республіканцем, а Джо Байден наразі мовчить. Може, ми побачимо ще якісь відповідні розслідування Конгресу чи Сенату Сполучених Штатів. Може, ми побачимо знову якісь повідомлення від New York Times або ще від когось. Наразі бачимо, що не всі можливості використані від Сполучених Штатів, тому дивимося і слідкуємо за цим далі.